Ранок вдома триває, і зараз інтерв'ю із заслуженим майстром спорту, рекордсменом України з метання спису Олександром П'ятницею. Олександр – військовослужбовець Національної гвардії України, кавалер ордену за заслуги третього ступеня.
Про спортивні досягнення, військову службу і бачення незалежності наші журналісти поговорили напередодні з Олександром.
Доброго ранку, вітаємо в етері "Ранку вдома".
Доброго ранку.
Давайте почнемо з вашого шляху в спорт і у спорті. Ви в своїх мережах називаєте себе колишнім спортсменом, але ну, ми всі бачили, як ви метали списа в окопі, то колишніх спортсменів не буває. А, як це було?
Так точно. Е, Так, ну, мій шлях е, в спорті почався у дв- у дві тисячі першому році. Я прийшов на метання молота спочатку, займався метанням диску, штовханням ядра, а потім вже тренер е, помітив, що я далеко жбурляю каміння, і запропонував мені е, спробувати спис метнути. Але мені ще в школі казали, що в мене е, здібності до метання, бо я дуже далеко метав. Е, Саме за сто метрів, е, десь е, футбольне поле і перекидував, ну, півтора футбольного поля, десь сто тридцять метрів було. І так я попав у спорт. Е, Перший мій результат був тридцять шість метрів на тренуванні. Е, Через дві неділі е, вже сорок вісім. Далі був в мене застой два роки десь. Потім я вже е, зрозумів, як тренуватись, як правильно харчуватись, і результати пішли. Тобто я вже б- бі-, більше, е, повзрослів, помужнів і став, е, добре, ну, кажучи, тренуватись б-, більш-менш. І результати самі пішли. Ну, так, і почався мій.
А, ну, ми знаємо. Угу.
Так, так.
Знаємо, що ви військовим стали ще до початку повномасштабного вторгнення. Чому таке рішення прийняли?
Ну, прийняв таке рішення, е, тому що це була моя мрія поступити, е, в армію, а саме Національну гвардію. Бачив багато реклами, е, там мужні, підготовлені, е, всі молодь. І, тобто, після закінчення спортивної кар'єри я вирішив спробувати себе, е, в якості військового, але я тренувався і виступав за Національну гвардію. Тобто я був, е, спортсменом
Спортсменом військовим, тобто питання, чи не скучаєте ви за спортом, воно буде тут недоречно, бо вам вдавалося поєднувати.
Да, да.
А де вас застали?
Дуже скучаю.
Скучаєте? Угу.
Да, да, дуже сумую, звичайно. Але ще зараз немає можливості е, метати спис і виступати, бо багато роботи, ми проводимо підготовку підрозділів, саме готуємо до бойових дій людей. Я проводжу фізо, інструктор з фізичної підготовки, іноді медицину, медична, тактична медицина.
Угу. А розкажіть, де вас застав початок Великої війни?
Як, як то кажуть, ні. Е, ну, застав, звичайно, я був вдома і з- зранку почув вибухи. Коли командир подзвонив і сказав: Сашко, в мене е, недобрі новини, треба по, по тривозі з'явитися. Ну, треба бути вчасно, кажучи, теч, ну, десь за дві години. Але добре, що я був вдома і е, приїхав. Бо, як зазвичай, у спортсменів графік е, вільний був. Ми іноді пос-, е, на службу ходили, але е, зазначається на стрільби, на такі от заходи. Але постійно тренувались, тренувались. І пішов по тривозі е, в частину. Ми тоді не знали, чого чекати, не розуміли, але дуже було неприємно, кажучи. Ну, всі готові були, всі були мотивовані, тому навіть такого питання, як не піти, в мислях не було. Тому, ну, і моїх друзів також. Всі мої друзі, знайомі е, пішли до лав Зе Се У, е, в чергу стали. Ну, так, так і почалось.
Сьогодні День Незалежності, і хочеться поговорити і про це також. Хочеться, звісно, привітати всіх зі святами, але не дуже святковий настрій зі зрозумілих причин.
Ну, да.
І от хотілося б дізнатися, що для вас означає слово незалежність і наскільки взагалі можна про це розмірковувати, коли ти в лавах військових.
Ну, по-перше, незалежність – це незалежність е, по, по духу, як то кажуть, е, незалежність від країн, щоб ми були незалежні, спроможні і йшли до свого європейського шляху. Е, тобто це, за це ми і нас, як то кажуть, х-, хотять лишити цього, але ми не дамо цього, цього, е, бо У нас дух воїнів, козацький дух, ми переможемо і обов'язково ми будемо у Євросоюзі і в НАТО. Ну, в НАТО не впевнений, але де, я думаю, через десятиліття е, по-любому. Через років п'ять десь так, може, будемо. А, а в Євросоюзі також. І хочу побажати е, всім нам, щ- щоб ці, е, ця мрія здійснилася і ми досягли своєї мети.
А розкажіть, про що особисто ви мрієте для себе а, на час після перемоги? Яким ви бачите своє майбутнє в незалежній Україні?
Ну, е, звісно, по-перше, мрію про перемогу, про велику перемогу. І щоб Україна після перемоги була е, більш процвітаючою країною, е, незалежною. І я впевнений, що у нас багато ресурсів і всього для того, щоб досягти мети бути найкращою в Європі країною. І я хочу побажати, щоб так воно і було. І щоб всі люди дійсно були щасливі і посміхались.
Дякую вам за ці побажання. Вітаю зі святом і дякую за все, що ви робите.
Да, дякую навзаєм. Дякую.
За все, що ви робите для того, щоб ці мрії стали е, реальністю. Дякую.
Дя- Дякую навзаєм.